Привіт!
Всім привіт! Вітаємо з першим днем осені.
І також з 1 вересня, з початком нового навчального року. Хоч тут я ловлю себе на тому, що в мене доволі таке амбівалентне ставлення до цього свята, так, амбівалентні відчуття. З одного боку, я радію, чи раділа колись, коли я працювала у школі, так, що це зустрічі з учнями, це зустрічі з колегами, це якісь цікаві проекти. А з іншого боку, я дуже добре пам'ятаю цей свій стан, це дуже багато напруження, дуже багато стресу, нервів, збиваються всі ритми, так, не встигаєш відпочивати, відновлюватися, висипатися, забуваєш взагалі про фізіологічні потреби, про те, що ти голодний.
Да.
І, власне, це і було причиною, чому ми з тобою сьогодні зустрілися і для чого ми тут є вдвох.
Так, ми хочемо поділитися своїми лайфхаками, набутими протягом довгих років роботи в школі. І хочеться підтримати і наших колег, яким треба працювати цілий навчальний рік, і батьків, яким треба витримати все напруження посередині між вчителями і учнями, і дітьми. І, звичайно, наші учні, наші діти, вони теж потребують підтримки. Тому пані Люба нам сьогодні дасть декілька порад, якими ми можемо скористатись і як батьки, і як вчителі, і як учні.
Ну, пані Люба і пані Ольга також надасть свої поради чи лайфхаки, якими ти користувалася, тому що я точно пам'ятаю, які вони дієві, бо я і сама використовувала те, про що ти зі мною, тим, чим ти зі мною ділилася. Ну, але нам треба там представитися для початку, так? Я Любов Гаврилишина, викладач української мови, досвід роботи в мене 30 років, і разом з тим я ще і сертифікований гештальт-терапевт. Так, я спеціалізуюся на роботі з дітьми, з підлітками, з парами, сімейними системами загалом. А школа – це також система. Так, всі системи живуть за своїми законами. Тобі слово.
Так, це точно. Так, я Ольга, викладач англійської мови. В мене теж стаж 30 років, і навіть, здається, 31 вже почався, да? Я працюю на даний момент в онлайн режимі і досить успішно. І ці лайфхаки можуть знадобитись як учням, які працюють онлайн, так і офлайн, просто на уроках очно.
Сьогодні вранці я, ну, йдучи вулицями, чула багато дуже розмов, переважно це були жінки, мами, так, які вже говорили про те, що короткі п'ятихвилинні перерви, чи будуть встигати діти обідати, що незрозуміло, який розклад, і що треба писати заяву директору. Тобто не тільки сьогодні, а вчора ще й читала в дописах своїх колег, які двох дітей відправляють в школу, як це взагалі напружено їх зібрати, так, одягнути, купити канцтовари, так, все це дуже і дуже непросто. І хочу лише всім нагадати, що в першу чергу, так, щоб стабілізувати, наприклад, і свою дитину, в тому числі, спершу потрібно подбати про себе. Так, як у літаках кажуть, спершу надягнути масочку на себе, а потім уже на дитину. Мама спокійна, мама стабілізувалася, це буде передаватися, безумовно, і дитині, і дитина також буде легше адаптуватися до початку навчального року. Так?
Абсолютно вірно. Так. Спокійна мама, щаслива мама, щасливі всі. Да, я думаю, що ми можемо розповісти. Ну, звичайно, всі знають, як збирати дитину в школу і які потреби в неї є в їжі і в напоях. Але знову ж таки, наприклад, якщо ви дитині даєте воду попити, то я б дуже радила наголосити на тому, що цю воду треба пити постійно, навіть на уроках, і домовлятися з вчителями, які деякі вчителі не дозволяють дітям не те, що їсти, навіть попити. Треба обов'язково домовлятися з ними, що дитина п'є воду постійно, і тоді вона, по-перше, перезавантажується, і треба і позіхати, і треба робити такий stretching невеликий. Це дуже необхідно. Ну і, звичайно, їжа має бути корисною.
От, слушно, що ти кажеш про те, що воду слід пити також і на уроках. Ну, знаєш, хочу з досвіду свого сказати, коли це вже старші класи, це такий, ну, спротив. Інколи вони поводяться трохи так з викликом, можливо, не дуже хочуть пити воду, як просто, ну, самоствердитися. Але окей, я точно за те, щоб пили воду, щоб діти та й самі вчителі, от бачиш, я сама почала рухатися, не сиділи прикутими до стільця. Я знаю, що деякі колеги просто навіть забороняють дітям крутитися, вертітися, а це вкрай необхідно для хребта. І під час уроків також я би дуже-дуже рекомендувала мати в руках антистреси, так, і це корисно і дітям, і вчителям також. От в мене в руках такі.
Абсолютно, да.
М'яка мушля, так, вона завжди зі мною. І ще один, він більш такий жорсткий, але він мене гарно завжди повертає в реальність. Так, я завжди тримаю в руках, показую це учням і на уроках онлайн, і коли працювала в школі, і закликала їх також цим користуватися. Так, це перші штуки, вода і ось щось, що допоможе, антистрес, який допоможе зняти напруження. Так, що ще?
Так, а іноді вони починають гризти нігті, ви уявляєте, як вони будуть рятуватись завдяки цим сквішам всім. Це так чудово допомагає. Ну, мені ще дуже відгукується давати дитині з собою ефірну олію, яку ви можете підібрати індивідуально або з ароматерапевтом, або навіть якщо ви виберете це з дитиною. Це може бути просто елементарна олійка лимону або апельсину, яка може допомогти дитині, по-перше, підтримувати нормальний настрій і концентрувати увагу, і бути теж в заземленому стані, коли цей запах заходить в ніс, то дитина знову ж таки вертається в реальність, а не літає десь в своїх хмаринках і мріях. Дуже раджу користування олійками.
Яку би ти порадила фірму?
Я більше всього я зараз користуюсь Young Living.
Дотеру?
Вони виготовляють олію таку, яка дуже довго тримає свій запах і не портиться він. В Дотерії я трошки розчарувалась, тому що деякі аромати стали пахнути просто з часом звичайною якоюсь прогорклою олією. А в Young Living в мене є олії, яким вже більше 10 років, і я так само відкриваю пляшечку, вдихаю аромат, і він все такий самий приємний і неспотворений.
Ну, тут треба ще пам'ятати, знаєш, з обережністю користуватися це в групах дитячих, бо ми не знаємо, чи не буде алергічної реакції в когось з інших дітей. Я сама користувалася твоїми порадами і носила з собою олійки, вони мені дуже допомагали на уроках, так, і на приватних, і у класах. Але я пригадую, що одна моя учениця колись, ну, це був такий спосіб звернути на себе увагу, їй бракувало уваги в стосунках з батьками, і вона там, коли я їй наносила олійку м'ятну на долоню, вона казала, що в неї алергічна реакція, що її пече, кілька разів виходила з класу. Направду, алергічної реакції не було, ну це був такий от спосіб, в такий спосіб вона отримала увагу.
Так, звичайно, це треба бути вчителям обережним в пропозиції олійки, бо в мене був інший досвід. В мене дитина ридала на перерві. Це був такий класний хлопець, який дуже горював. Чому, я не пам'ятаю всю історію, але я йому кажу: в мене є олійка, яка тобі підніме настрій. Хочеш вдихнути? Він каже, так. І в мене не було часу його відправляти кудись далеко в туалет помити руки, щоб намастити на долоньку сюди. І я йому просто доторкнулась краплею олії сюди і кажу: вдихни його, вдихни цей аромат. От, і він моментально просто дитина змінилася, він перестав плакати, він перестав бути збудженим, заспокоївся, але він пішов на двір, і ця олійка лишилась на долонці, там була додана олія бергамоту і плямка засмагла. І батьки були просто в шоці, коли вони побачили якусь коричневу плямку на долонці, і пішли там вже до дерматологів з'ясовувати, і це було досить така неприємна ситуація, бо дитина була дуже щаслива і каже, це мені дуже сподобалось, такий запах.
О,
А мама каже, подивись, в тебе тепер коричневе. Це, в принципі, бергамот сприяє засмазі. І можна краплю додати в воду, пити, і тоді засмага буде просто дуже гармонічна на тілі.
да, цікаво.
От.
Далі, ну, що би ще би я сказала стосовно дітей, хоча я думала, що ми розпочнемо спершу про мам, ну, як пішло. Дітям зараз буде, їм завжди, в принципі, важко висиджувати. Я, чесно кажу, тобі не уявляю, як вони, бідолахи, сидять стільки уроків і не рухаються. Коли це суперечить взагалі самій природі, так, дитячій, то ми би просили наших колег робити якомога частіше руханки, так, на уроках.
Абсолютно. Да, да. Так, так.
Особливо, коли це вже, ну, не ранок, коли вже вони відсиділи якусь певну кількість уроків, щоб вони могли трошечки порухатися. Ну, якщо дозволяє можливість прямо в класі сунути парти, поставити дітей в коло і так, прості якісь такі штуки. Зробіть крок вперед, хто сьогодні чистив зуби, а тепер крок вперед, хто сьогодні не поснідав, а тепер крок вперед, хто сьогодні там, я не знаю, випив вранці йогурт. А потім, якщо клас маленький, то всі ці рухи можна робити навколо себе на 180 градусів, на 90. Поверніться ті, в кого є собаки на 90 градусів, а тепер ті, в кого є коти. І це, по-перше, зразу їх розслабляє, переключає, вони починають посміхатися, перезавантажує, і тоді з ними, ну, можна працювати.
Так, так.
Чи дуже прикольна вправа така, для того, щоб трохи скинути агресію, зробити з паперу кульки, та, пом'яти папір, уже навіть мнучи його, вони будуть розслаблятися, так? Вони будуть свою злість спрямовувати на папір, та? Це так само буде гарно їх розвантажувати, зробити кульки з паперу і прям покидатися. Знаєш, хлопці навпроти дівчат стали, покидалися, заспокоїлися і сіли там, так? Буквально 5 хвилин навіть цього буде, може, навіть забагато. Чи в мене завжди була м'яка іграшка в класі, і я коли бачила, що діти такі вже стомлені, інтелектуально загружені, роздратовані, я просила їх вставати і от таку м'яку іграшку по класу кидати один другому. По-перше, це сприяє концентрації уваги, так? По-друге, вони так само розслаблялися, вони починали посміхатися, вони трошечки рухалися, бо треба ж було сприймати, так?
Так.
І потім можна було з ними працювати. Ось це те, що стосується дітей. Ну, руханки прям обов'язково. Обов'язково, так.
Абсолютно. Згодна на всі 100. Будь ласка, колеги, дозволяйте дітям рухатись, і батьки теж не заставляйте їх сидіти постійно, виконуючи домашнє завдання, давайте їм перерву, це дуже важливо.
Слухай, Оль, а у нас сьогодні PetNarada, а де ж Тяпа?
Тяпа зараз вийшов.
Тяпа вийшов, але він повернеться на нараду?
Але да, він вийшов погратися.
Він повернеться на нараду?
Ну, напевне, але мені треба за ним тоді сходити, да. Да, PetNarada ми вирішили назвати, тому що в нас є тваринки, в нас і в Люби, і в мене ми любимо не тільки дітей, але й тварин.
Як шкода.
А Люба взагалі молодець, вона підтримує і маленьких котиків, які не мають свого житла, і це дуже цінно. Я дуже дякую Любі за таку ініціативу. От. І свого кота, своїх котів має теж. У мене є цуцик, це теж щаслива можливість для дітей пожмякати такого улюбленця, який розрадить в будь-якому настрої. Навіть коли
До речі, якщо стосовно тварин, є така прекрасна техніка, яка допомагає стабілізуватися – уважне спостереження. Уважне спостереження. Його можна практикувати будь-де і будь-на чому. Ну, ідете ви, наприклад, до зупинки транспорту вранці. Просто уважно роздивлятися, що навколо там, як виглядають ті самі дерева, а от та сама дорога чи доріжка, яка вона сьогодні, ловити деталі. Цей момент допомагає зосередитися і повернутися в тут і зараз. Але люди, як правило, коли, наприклад, я рекомендую використовувати цю техніку, так само можна пити водичку. Дуже повільно, маленькими ковточками. Жаль, в мене зараз немає тут пластикової пляшки, її можна прямо взяти в руки, так, ну, перевертати, чути звуки, роздивлятися цю пластикову пляшку, пальцями відчувати, ну, яка поверхня в цієї пляшки, потім її відкоркувати, перехилити, зробити один ковточок, потримати в роті, повільно проковтнути так, щоб аж відчути звук. І не знаю по собі, що другий, третій, навіть четвертий раз, коли я практикую ось таке уважне спостереження, то ну, для мене пляшка Моршинської може бути такою, я такого багато чого можу в ній не помічати. Так? Ось, і це допомагає. Але, знаєш, люди часто кажуть, ой, немає часу, зовсім немає часу, як практикувати це уважне спостереження, треба виділяти час. І тут на допомогу нам прийдуть наші домашні улюбленці, тому що ті люди, які мають тварини, які мають котиків, собачок, вони так чи інакше за ними спостерігають. І уважне спостереження можна практикувати, дивлячись на свого улюбленця, граючись з ними чи погладжуючи, яка в нього реакція сьогодні, а який в нього погляд, Так?
Так.
А що цей погляд, як його можна, наприклад, прочитати, що він, ну, таким чином транслює своєму власнику. І погодься, так? В той момент, коли ми гладимо своїх улюбленців, спостерігаємо за ними, ми точно повертаємося в тут і зараз. Не в тому, ми не в минулому і не в майбутньому, а тут і зараз. Це дуже проста техніка, всі її використовують, але, можливо, не знають, наскільки вона помічна. Вона допомагає знятися з гачка думок, повернутися в тут і зараз, заземлитися, отримати задоволення.
Супер, да. Отже, всі, в кого є тваринки, ви просто щасливі люди, користуйтеся цією можливістю насолоджуватись процесом.
Тут, знаєш, це можна ж практикувати, коли є ділянка, коли ростуть квіти чи дерева, ті люди, які вранці обходять свої рослини. Власне, я от пересадила пару квітів і щоранку з ними там вітаюся, розмовляю, дивлюся, що там нове з'явилося. Це так само тут і зараз. Це так само уважне спостереження. Ось.
Супер. Я думаю, що це прекрасні поради, і пропоную, Люба, нам робити з тобою невеличкі ролики з різними темами. Наприклад, от сьогодні ми розповіли з тобою, як підтримати дітей. І що ще можемо додати, щоб цей ролик був таким гармонійним і закінченим з приводу дітей, тому що наступний ролик я пропоную дати поради окремо батькам. Ми ж можемо ще їм теж корисні лайфхаки поділитися з ними, да?
Ну, що ще такого корисного? Звичайно, дуже, дуже, дуже проста вправа, так, це чавити лимон. Чавити лимон, так.
Угу.
Я прямо візьму зараз свій антистрес, ось я рукою стискаю, відпускаю, стискаю дуже сильно, відпускаю, стискаю ще сильніше, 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 і потім відпускаю.
Так, так.
Що я відчуваю? Що моя рука, в якій був цей лимон, я вичавила сік, вона стає більш розслабленою. А можна ж так само напружувати всі м'язи. Не тільки м'язи рук, та, а всі м'язи. Напружитися, розслабитися, напружитися, розслабитися. Так? Гарна техніка. Муха на носі, яку треба зігнати, не торкаючись руками.
Угу. Да, да. І я думаю, що і лимони, і муху на носі, зараз, вибач, що перевела, це можна навіть робити прямо на уроці, коли тобі дуже тяжко, коли дитина вже втомилася, вона може знати цю ідею. Так що, шановні батьки, розповідайте дітям про лимон, наприклад, тому що це можна зробити в будь-яку хвилину, і на перерві, і на уроці, розслабитись, коли ти відчуваєш, що в тебе вже втома накриває і нема сил терпіти до кінця уроку.
Ну, а потім ще, знаєш, ну, діти, вони можуть накопичувати різні відчуття і не знати, як з ними обходитися. Та? То що би я ще, ну, рекомендувала? Рвати, наприклад, папір. Дуже гарний спосіб, такий екологічний, впоратися зі своєю агресією, впоратися зі своєю злістю. Ще одна прикольна тема – кричати в чашку злості. Так? Ну, наприклад, я роблю це зі своїми клієнтами, тому що діти часто позбавлені такої можливості вдома також покричати, викричатися в цю чашку злості.
Так, так, да.
Так?
Мгм.
А що ще? Ну, є такі різні всякі м'які мечі, так? Ними от побитися, добре їх мати вдома, та навіть покидатися подушками, так? Це дуже хороша, правда, техніка, яка допоможе розслабитися дитині, скинути агресію, яка може накопичуватися. І щоб не направляти її на себе, краще скористатися ось цими техніками. Чашка злості. А от іще дуже важлива така тема, і можна в школі і на уроках використовувати. Знаєш що? З дітьми погарчати, там, та, пом'явкати, погавкати, подзищати, тепер ми бджоли, так, тепер ми котики, м'яв-м'яв-м'яв, а тепер ми собаки, тепер давайте ми будемо гарчати.
Так.
Це теж дуже, дуже допомагає. Та старші підлітки починають соромитися цю вправу виконувати, а з малими це можна застосовувати на уроках, на прогулянках, будь-де.
Так, я тебе перебила з приводу мухи. Я думаю, що муха може знадобитись і підліткам, які можуть це робити тишком-нишком, навіть якщо вони соромляться. Можеш пояснити, як це робиться?
Ну, уявіть собі, що вам на ніс сіла муха, а руками ви не можете її, не можете, от, класно ти показуєш зараз, зігнати. Тоді потрібно що?
Мгм.
Спробувати носом повести вліво-вправо, та? Там, порухати губами, м'язи обличчя будуть задіяні, так? І завдяки тому, що спочатку вони будуть напружуватися, всякі такі штуки робити, не дуже гарні, так? А завдяки цим рухам обличчя, м'язи обличчя будуть розслаблятися.
Так. І потім уроки будуть не такими тяжкими, і не так втомлюватись буде і тіло, і розум, і душа кожного учня, да і вчителя теж.
Так, безумовно, вони будуть приходити тоді залюбки до вас на уроки, так, знаючи, що про них тут дбають, так, що, ну, що вчителю не все одно,
І що на уроці безпечно, і можна...
і що на уроці безпечно, так. Так, обов'язково.
Да.
Ну і те саме ми рекомендуємо нашим колегам і батькам, так?
Абсолютно.
Мамам прям обов'язково робити хорошу маму, так, як кажуть в Одесі. Обов'язково там десь зачинятися, мати можливість усамітнитися, пам'ятати, що про себе важливо турбуватися, і той самий лимон чавити, напружувати м'язи. А ще дуже добре, от прямо зараз тут і зараз я сижу без взуття, у мене під ногами такий спеціальний килимок, мої ступні лежать на підлозі, і я дуже добре відчуваю ступнями опору. Так? Я дуже добре відчуваю спиною, що моя спина впирається в спинку крісла, і в мене в кріслі є підлокітники, я опускаю руку і руками відчуваю, що і мої руки мають опору. Тобто я заземлена, я відчуваю ці опори, від цього мені стає так само безпечно, надійно, опорно. Прості такі доволі штуки. Якщо вам, правда, не вистачає опорності, вам немає, ну, ви не відчуваєте, що можете спертися на себе, а вам потрібна підтримка. Дуже добре підійти просто до стіни, стати до неї спиною і впертися. Впертися в стіну, в такий спосіб відчути також опору.
Супер.
Запам'ятати це тілесно.
Да. Я думаю, що якщо ми будемо використовувати всі ці поради, вони будуть займати буквально декілька хвилин між уроками, можна дещо зробити на перерві, дещо робити вдома. І якщо це зробити, ну, звикнути це робити, то навіть не помітиш, що ти вже розслабився і в тебе життя наладилось тільки завдяки тому, що ти тут і зараз знаходишся.
Оль, ну так, тут головне це практикувати, але я хочу ще от до тебе звернутися. Ти розповідала, що коли працювала в школі, була настільки зосереджена, ну, на роботі, що ти забувала поїсти, ти забувала відновитися. От, будь ласка, нагадай це нашим слухачам, глядачам, мамам, колегам, що потрібно, про що ще треба дбати.
Так, подбати треба про себе. І це для мене було прям такий челендж відірватися від процесу, від роботи, від всяких навантажень, які постійно відчувають вчителі. Я забувала про те, що треба поїсти, і після цього дуже сильно вигоряла. То, звичайно, треба організувати цей робочий день так, щоб в тебе був якийсь бутерброд з собою, а ще краще сніданок чи ланчбокс, в якому буде їжа, і поставити собі таймер, і звертати увагу на те, що обов'язково треба зробити перекус. І саме головне вода, тому що в мене навіть я урок з дітьми не починаю, якщо я не бачу, що в них немає води, я їх прошу піти взяти воду, і воду треба пити постійно на протязі всього року, ну, і весь день.
От, так що спасибі, що ти мені нагадала, я теж згадую, що треба собі з сьогоднішнього дня буду ставити будильник, в мене має бути lunch time. Якраз він, до речі, наближається, так що треба вже.
Ну, lunchtime ще, знаєш, що дуже важливо, і не сидіти, якщо доводиться сидіти годину, то після години вставати п'ятихвилинно, робити якусь перерву, прості якісь рухи, та, витягнутися, потягнутися і так, турбуватися про себе, так, смачно себе годувати, намагатися все ж таки лягати, ну, в такий час, щоб висипатися, намагатися робити таку психогігієну перед сном, не брати в руки телефон, принаймні можна взяти книжку, вона гарно так буде заспокоювати, якщо це, звичайно, можливо.
Абсолютно. Так.
Я знаю, як це складно вчителям у вересні, як це, ну, я не знаю, impossible, та? Хоча б мінімально їсти, хоч трохи спати і робити ось ці техніки, і дихати. Та? Ми нічого не сказали про дихання, але це така прямо базова навичка – дихати животом, навчитися і дихати по квадрату. Це, звичайно, також уповільнюватиме, буде заспокоювати, та? Рівень стресу буде понижатися, і ця техніка також допомагає заземлитися і бути тут і зараз. Дуже-дуже проста.
Мгм.
А якщо ви забули, як дихати животиком, то поспостерігайте за маленькими дітками, а також за своїми улюбленцями, бо котики, собачки всі дихають животиками, а ми так само, ну, наполовину тварини, я би так сказала. Так? Ну, в такому хорошому сенсі. У нас є така природа, ось тому нам потрібно про це пам'ятати.
PetNarada радить дихати як котики і собачки. Клас.
Так, що ж,
Треба спостерігати. Окей, я думаю, що на сьогодні ми можемо закінчувати наш ефір. Дуже дякую всім, хто долучився, всім, кому було цікаво. Дякуємо за питання, які ви нам вже присилали. Ми обов'язково знімемо з цього приводу ще ролики і дамо свої відповіді. До нових зустрічей.
до зустрічі, па-па, гарного року. Любіть себе, турбуйтеся про себе. Ну, і пам'ятайте, що ви в себе найдорожчі.
Так, дякую.